Всім привіт! Сьогодні я покажу відео про унікальну серію пам'ятних монет Казахстану номіналом сто тенге дві тисячі двадцять другого року, які мають назву «Сакський стиль». Ці монети присвячені сакському мистецтву, загадковому стилю стародавніх кочівників, що жили на теренах сучасного Казахстану. У цій серії п'ять монет, і кожна має свій неповторний сюжет. І так, по порядку. Перша монетка – це є олень. На реверсі зображення священного оленя в стилі сакської культури з скрученими рогами. У багатьох міфологіях олень – провідник між світами. Тираж таких монет один мільйон штук. сто тенге. Олень. Так. Наступна монета – це є крилатий барс. Це фантастична істота, символ сили та захисту. Барс був частин, частим мотивом на золотих прикрасах воїнів саків. Тираж також один мільйон штук. Гурт ребристий. Ось так. Третя монета в серії – це є маска. Це ритуальний образ із золотих прикрас, що символізує дух воїна або предка. Таємничий і містичний символ із глибоким змістом. Тираж монети один мільйон штук. Четверта монета – це є золота бляшка олень. Ч-, е, так, четверта монета зображує фрагмент золотої бляшки з фігуркою оленя. Цей артефакт було знайдено у похованнях сакської еліти. Він уособлює зв'язок між небом і священну тварину, і священною твариною. Тираж один мільйон штук. П'ята і остання монета в цій серії – це є згорнутий барс. Це унікальна стилізація хижака, який ніби згорнувся у коло, символ вічності. Цей образ зустрічається в прикрасах царських курганів. Тираж один мільйон штук. Ось так виглядає. Так, більш детально по самих характеристиках монет, монеток. Монета – це є біметал, тобто з двох металів складається. Центр з нейзильберу, кільце з латуні, діаметр двадцять чотири з половиною міліметри, вага шість цілих сорок п'ять сотих грама, майже шість з половиною грам.
І так, що можна сказати в кінці? Ця серія мені особисто дуже подобається, така міфологічна, загадкова. Це справжнє поєднання мистецтва, історії та нумізматики. Якщо ви збираєте монети або цікавитесь культурою кочових народів, ці монети обов'язково мають бути у вашій колекції. І так, ставимо лайк. Якщо хочеш побачити більше відео про казахські або інші монети, підписуємось на канал, пишемо коментарі, яка монета сподобалась вам найбільше. І всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення!